Ти забула, хто ти. Прокинься.
Бля. Ліза, ти що, смішна? Я спала 2 години. Музей. Ні, я помню, я помню. Я збираюсь.
Зараз думаю, як часто ми не помічаємо те, що є перед нами. Всі ці картини, які ми бачимо, і все, що ми шукаємо в них. Насправді це відповіді, але вони вже всередині нас. Ми завжди думаємо, що потрібно побачити більше, але може все, що нам потрібно, це згадати? Ми шукаємо силу і сенс ззовні, а все це ми носимо в собі. У книзі йдеться про хаос і порядок, про світло і тінь, що існують разом. Але це не боротьба, це пам'ять. Пам'ять про те, ким ми були до того, як нас навчили, як правильно. І тоді мистецтво – це не дзеркало, це нагадування, що, можливо, все простіше, ніж ми думаємо. Ми не шукаємо богів, ми просто згадуємо себе.
To the dark, dark sea comes the only well. Watching ships go.